Сьогодні я буду робити тест між трьома тканинами по радіозахисних функціях цих тканин, в їхній спроможності пропускати та затримувати радіовипромінювання, яке йде від мобільних веж всередину приміщення. Я знайшов три види тканин, які будуть захищати, з яких я потенційно хочу створити радіозахисні штори. Тобто, з однієї сторони, вони повинні бути щільними для того, щоб захистити від радіовипромінювання, з другої сторони, вони повинні бути максимально прозорими для того, щоб побільше світла проходило всередину приміщення.
В моєму приміщенні потужність випромінювання від вежі тридцять міліват на квадратний метр.
Тому я вирішив якимось чином захистити своє приміщення, особливо вікно, від радіовипромінювання. Є тонувальні плівки, які можна наклеїти на вікно, але тонувальна плівка, наклеєна на вікно, вона не буде пропускати всередину приміщення випромінювання від вежі, а значить мобільні телефони без цієї інформації не зможуть нормально функціонувати. Але якщо повісити штори радіозахисні, то тоді мобільні телефони можна покласти на підвіконня. І тоді мобільні телефони не будуть випромінювати сильні сигнали і будуть доставлятися інформація до мобільних телефонів, при тому захищаючи квартиру. Я знайшов три зразки тканини для штори. Моїм завданням було виявити, яка з цих зразків найбільш ефективно захищає від випромінювання і при тому, щоб вона була найсвітліша, побільше пропускала світло в кімнату. Так, на цьому пристрої режим без зв'язку немає, але обидві сім-карти, які тут є, я їх вимкнув в налаштуваннях. Далі мобільні дані вимкнені, геодані вимкнені, ен еф сі вимкнене, синхронізація також вимкнена. В общем, все вимкнено із того, що може себе випромінювати за виключенням мобільної точки доступу. Мобільна точка доступу. Точка доступу зараз видає п'ять гігагерц. От в даному випадку це от канал від ста сорока дев'яти до ста шістдесяти п'яти. Тепер просвічуємость. Один. Самий темний. Два. Світліший. І три. Ще світліший. Цей прилад вимірює рівень електромагнітного поля в таких одиницях, як ампер на метр, мікротесла та мілігаус. Також він ще вимірює рівень електричного поля в одиницях вольт на метр. Ще він вимірює рівень радіочастотного випромінювання в таких одиницях, як міліват на сантиметр квадратний, мікроват на метр квадратний та міліват на метр квадратний. В даному тесті ми будемо використовувати саме цей вимірювач. Екземпляр номер один.
Проведемо тест на пропускну здатність світла. Зараз сто сімдесят люксів. Зразок один. Пропускає світло п'ятнадцять люксів. Зразок два. сімдесят два люкси. Зразок три. дев'яносто вісім люксів. Розглянемо механічні тести зразків. От зразок номер сім. Ось така його структура. Золотистий колір. От так воно розтягується. Легкий. Приємний на дотик. Розтягується так, розтягується так. Ось такий він. Золотистий колір. Це зразок номер один. Зразок номер два. От зразок номер два. Так, от і вони розтягуються так і так. Трошки менше розтягується, ніж той, ніж перший зразок. Трошки менше. Тепер от, от такі його механічні властивості. І зразок номер три.
Так, оцей розтягується трошки краще, ніж другий. Ледь-ледь помітно трошечки м'якіший, ніж другий екземпляр. Так менше, менше, так більше. Так. Колір теж золотистий. Колір золотистий. Як пушинка ходить. Так. Тепер порівнюємо зразочки в порівнянні. Так. Одночасне порівняння двох зразків. От, по світлості. Перший екземпляр і другий екземпляр. Тепер другий екземпляр і третій екземпляр. Так, от одночасно. Другий і третій. Другий і третій. Порівняємо екземпляр на білому фоні. Перший, другий і третій. Порівняємо екземпляри на чорному фоні. Перший, впритул, другий впритул, третій впритул.
Ведемо підсумки. Ціна зразка номер один за один квадратний метр сімдесят два долари, зразок номер два має ціну сто шістнадцять доларів за квадратний метр і зразок номер три вісімдесят шість доларів за квадратний метр. Телефон випромінював на частоті п'ять гігагерц силою ось такою чотирнадцять цілих п'ятсот двадцять чотири тисячних міліватт на квадратний метр, а через тканину пройшло всього лише оця цифра нуль цілих дванадцять тисячних міліватт на квадратний метр. Це означає, що придушення сигналу відбулося в тисячу сто сорок три рази. І так, зразок номер один душить сигнал в тисячу сто сорок три рази, зразок номер два в тисячу двісті вісімдесят разів і зразок номер три в дев'ятсот шістдесят один раз. В децибелах екрануючий ефект це співвідносно значить тридцять цілих п'ятдесят вісім сотих децибелів, тридцять один цілих нуль сім сотих децибела і двадцять дев'ять цілих вісімдесят три сотих децибела. Тобто найкращий показник по захисту від радіовипромінювання показав зразок номер два. Найслабший показав зразок номер три. Але при тому світловий потік. Перший зразок показав п'ятнадцять люксів, другий зразок сімдесят два люкси, третій зразок дев'яносто вісім люксів. Тобто найсвітліша тканина зразок номер три. В кімнаті буде найсвітліше саме, якщо штори будуть зроблені з цієї тканини. На другому місці зразок номер два по яскравості кімнати і на третьому місці зразок один. Продавець зразка номер один і зразка номер два сайт Безпека інфо. Зразок номер три продавець глуші крапка ком крапка ю а. І насправді, якщо, е, взяти не клаптики, а повноцінний, е, метр, хоча б квадратний, і зробити ті ж самі тести, то за-, коефіцієнт затухання буде більший за ці цифри.
Що стосується мого вибору, то я вибираю зразок номер два, тому що, на мою думку, він найкраще підійде для штор в кімнату через те, що, по-перше, він достатньо світла пропускає в приміщення, хоча й трохи менше за зразок номер три, але натомість, по-перше, і що найголовніше, він має значну перевагу в придушенні сигналу від мобільних веж та Wi-Fi, тобто він приглушує сигнал в тисячу двісті вісімдесят разів. По-друге, він найменше створює ефект відблиску від сонячних променів, що покращує зображення. І по-третє, тест контрастності показав, що контрастні зображення по ту сторону тканини більше за інші зразки, що також покращує зображення по той бік тканини.
В наступному відео я буду тестувати вже повноцінні готові радіозахисні штори.